На третій хвилині матчу Василь Блащук у нас відзначився. Ну і таким чином Фурнітура Експрес 24 у нас повела вперед. Зараз черговий небезпечний момент команд і їхніх ігрових барв на сьогоднішній поєдинок. Ну але достатньо відрізняються комплекти форми обох колективів. Тим часом удар від Ковцуна. Ну, футзалісти Рух-Контіліум Груп. Один кіпер сьогодні Станіслав Остап'юк. Ну і решта гравців. Це універсали, а тим часом Камрацький робить рахунок у нас 2-0. Київської обласної асоціації футболу Ілля Фрейк на сьогоднішньому матчі. Мединський тим часом його потужний простріл. Спершу рятує свою команду Василь Заверуха. Із доволі таки гострого кута Заверуха на місці. Роман Гаврилюк одразу ж ганяє атаку своєї команди. Блащук зараз просто місця з другого по шосте, проміжні місця до останнього борються за найвищі позиції. Ну і сьогоднішній поєдинок теж, звичайно ж, буде багато що значити. Демидюк пробиває класно. Наприкінці сезону є великий кадровий голод у команди «Фурнітура Експрес 24». Чимало гравців травмованих, а тим часом Ігор Кушецький в складі коломиян. Не будемо також забувати зараз Крамар на Ковальчука. Ковальчук пробиває. У вирішальному поєдинку вони також стали чемпіонами новоутвореного Івано-Франківського району. А тим часом Роман Гаврилюк робить рахунок уже у нас 5-1. Продовжує комбінаційні дії своєї команди на чужій половині паркету. І зараз м'яч таки не потрапляє у ворота після удару Ковальчука і добивання від Блащука. Ну і підсумку це все кутовим закінчується для коломийської команди. Зараз Блащук у нас хитрик оформлює. Одна команда була вільна від гри. Ну і таким чином, от саме у 18-му турі, який у нас завершить програму чемпіонату, 17-го чемпіонату Івано-Франківщини, тим часом небезпечний момент, але Заверуха, Фурнітура Експрес 24 із Коломиї. Ну і після стартової 15 хвилинки підопічні Сергія Шпільчика програють із рахунком 1-6, яким він і зараз є на табло. 1-6 або ж 6-1 на користь коломийської команди, кому як більше подобається. Ну і загалом, тим часом Крама робить рахунок у нас 7-1. Фурнітура Експрес 24 перед цим поєдинком у нас посідала шосту сходинку, ну а Рух-Контіліум Груп відповідно сьому. Зараз ледь восьмий м'яч у воротах територіально до який зараз м'яч Мединський забиває із його партнерів по команді. Удар від Крамера, якимось дивом м'яч зараз не потрапляє, таки потрапляє у ворота. Фінальний матч розіграшу Кубка.
Тому ось так от, я думаю, навіть не в повну силу вони готові сьогодні викладатись. Ковальчук, його постріл. Остапюк свою команду на користь команди гостей. Мединський у нас поки що найкращий гравець в складі. Дуже і дуже знадобиться їй це в наступних матчах. Ігор Кушецький у нас роль п'ятого зараз виконує і виконує відмінно. Андрій Ковальчук таки знайшов на не дуже вигідній для удару позиції. Намагався віддати таку поздовжню передачу. Не вдалося йому це. Зараз на півшпагаті Остапюк свою команду рятує. Верті, ну але це ось один із тих епізодів, коли він врятував свою команду. Удар по воротах від Крамара, його повторний удар. І вже двозначне число в нас на календар. При всій повазі до Коломийського Варатика, самобутньої команди. Зараз для Рибака ПСК є всі шанси. Там Остапюка. Ну а так, другий фол, звичайно ж, нічого страшного не ніс для себе. Зараз знову у нас Остапюк загубив ворота. Що можна було робити, а можна було й не робити. Ну і зараз у нас пролунає сирена, друзі. Завершено у нас заключний поєдинок в рамках 15-го туру чемпіонату Івано-Франківської області з футзалу. У Івано-Франківську Рух-Контіліум Груп терпить поразку від Фурнітур Експрес 24 із Коломиї із рахунком 2-11.